Валентина Вісленко. Люди шукають машину часу, щоб знову ставати маленькими, щоб радість була, бо у твоєму класі сьогодні з'явилась новенька, щоб страшно було, бо сьогодні контрольна, а ти не вивчив Д З, і піца в їдальні надміру солона і занадто солодке безе. А ще тебе вдома зустріне матуся, і тато чекає щоденник. А біля школи найкращі друзі і в серці шалене натхнення. Місто дитинства насправді існує і чекає своїх дітей. Зараз там тихо і дуже сумує наш рідний, найкращий ліцей. Війна розкидала по цілому світу, навчила нас бути сильними. І навіть якщо ми, як вікна розбиті, ми залишимось вільними. Я вірю, колись лютий стане щасливим, ліцейська родина збереться, і в тиші згадаємо тих, хто загинув. Назавжди і за них серце б'ється. Я знаю, шукають машину часу, дитинство скоріше увімкни. Там хлопці і дівчата за партами в класі, і там немає війни.